И всем привет, с вами Glas Almas. Сьогодні ми будемо знову грати ігру, яка називається Майнкрафт. Де я тут заспавнився? О, носатий. І паркурмастер! Ху-ху! Копати. Ой. Копати. Ні, того нема. І так, чим ми сьогодні будемо займатися? Піду, ну я, де всі мої, де сундук мій, до речі. На цю карту я не заходив, тільки буду на цю карту я. А, чуть не впав в колодязь, як минулого разу. Я буду деколи грати за кадром або ще щось. Так. Мій дом вроді цей. Тин. Ні, це не цей. Е! Ти носатий! Що б цим мечом, блін? Та уйди! Так, що там в мене в сундуку? Ладно, я вже як обіцяв, що не буду жити в носатих. Ну, тільки буду приходити в них їжу там позичати, всяке таке. І все. Вроді. Тільки їжу буду в них брати. Але я не казав, що не буду біля них строїти. Построю домик десь, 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 десь. Тут, тут, вот. То з такого дерева, то з іншого. Короче, красивий домик буде. Тюнь, тюдюнь. Ща построю. Пирщик прям домик. Не знаю, чи мені хватить, але по любасу мені не хватить цих всіх блоків.
Домик не буде великий. Ще просто цей домик я роблю, як знаю. Як придумав, так і буде. Ой, що я зробив? Типа буде так. Плутаю управління, бо тут і воно тяжкіше стало. Так. Так, так, так. Ой, що то я? Ну, блоків не вистачило. Добре, в мене ж, як поняв, топорика нема. І а тут вже нема дерева, як я поняв. Чи я просто сліпий. Так. Нарубаю я дерево. Піду, піду, піду. Так, де мій майбутній дом? Так, спочатку переработаю дерево. Піду з мечом в руках, щоб ніякий носатий на мене не напав. Так, так. Так. Ну. Так. Що поставлю ось блока на місце? А от тут я буду ставити інші блоки іншого дерева. Щоб не було з одних блоків. Буде так по красоті прям.
Тин, тин. Так, я нарубаю. Так, спочатку візьму верстак, ліпше поставлю там. Тут во. Скрафчу топор. Прям цілий топор. Каменный. Так. Блок. Блок. Ще один блок. Листва. І вроді вистачить на даний час. Так, де сон? А! Чекати, моби. Не пролізають за жирно. Не це, це не мій дом, вроді цей. А. Ні, не цей. Ша. Ти носатий. Без тебе горя мало. О, ліжко. Уй. Ненавижу ці моменти, коли це вискакує. Спать можна тільки ночью. Типа вже не ночь. Що там вже ті носаті? Візьму ліжко з собою. І пожрати. Ні, я маю хлібушку. Ні, я маю морковку, так що нічого не знаю. Морковка — це цвіти жизни прям. Так, може, в мене які блоки завалялись? Прям верстаків ніяких. Ой. Так. Не в ту сторону, як я поняв. Щось мене штирить. Та-та-тан. Так. Точно. Придумав. Придумав, придумав, придумав. Зараз треба буде кудись кровать поставити. Я оцей дом не встигну в сьогоднішній серії доробити. То дострою. Це буде дом, глава перша. Не знаю.
Та вистачить. Що так ні? Так. Блін, значно вистачить, як я понял. Блін. Я хочу прям не дом, а красавицу построить. Блок, блок. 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 Ще один блок. Хватить. Так, де мої блоки дерева? Це корова, я подумав, це зомбі. Так. Це так. Так, зараз фундамент залив. Печалька, що камню нема. А ладно. Ну, таки я буду і великий аж дом строїти. Мені такого хватає. Потім буду увеличувати, напевно. Так. Так, так, так. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Проход. Тут буде. Одна дверь. І... Якого я ж тільки одну дверь скрафтив? Що за... Отвечаю, одну дверь. Ну ладно. Ну что поделаешь. Я не такий про по строительству, ну, хоч щось. Лаги. А, ні, не лаги. Не вистачило блоків.
А, то якщо скрафтити одну двер, то випаде, то ви. Дивно. Три двері. Ладно. Містика, напевно. Так. Курка пішла. Рівно раз, два, три, чотири. Рівно п'ять блоків. Не блоків, а панельок. Не вистачило. Топорик. Ще 2 минути до кінця. Лаги! Відпустили. На блок. Блок. Ні, то листва. Десь блок. Або блок. Блок. Ладно, скільки? Шість блоків вистачить, конечно. Піду доробляти. Ой. Прям так стрибну. Одна панелька лишня буде. І я її поставлю сюди, прям по красоті. Далі, далі. Так, пісок. Ні, пісок пізніше буде. Угу. Мастера секунду. Ну. Ага. Чуть блок не придавив. І таке буває. Так. Я так поставив один блок. Ну. І ладно, буду прощатись. З вами був Glas Almas. Не забувайте підписатись на мій канал і поставити жирний жирний лайк. Всім пока, всім пока.